Шановне панство, вітаю! Звати мене Андрій Миронюк, я засновник Миронюк Консалтинг, і ми робимо стратегії розвитку бізнесу. Давайте поговоримо про маркетинг. Що таке маркетинг і чи маркетинг, чи маркетинг. Я зазвичай кажу, що дивіться, походження слова від маркет, а не маркет, тому швидше за все маркетинг. Маркетинг, стратегія і маркетинг – це все, що про маркет, про ринок. Для мене маркетинг починається з того, який ринок ми обираємо, куди ми виходимо. І це тут мається на увазі або географія. Далі під географією у нас може бути клієнтський сегмент. Далі у нас може бути ціновий сегмент і так далі, і так далі. Але це важливо зрозуміти, ми на який ринок виходимо, кому і що ми будемо продавати. Часто ще, наприклад, вибір індустрії. Питання в тому, в якій ви індустрії. Ну, наприклад, ви продаєте книги, чи ви продаєте знання. Чи ви продаєте досвід читання, як зараз часто є книги з кав'ярнею, то що тоді ви продаєте, бо це не просто там отримати книгу, яку ти будеш читати. Та? Тому часто маркет – це і про вибір індустрії. А ще маркетинг повинен давати дуже чітку відповідь на запитання, а як і за рахунок чого бізнес буде зростати. Бо маркетологи – це не ті люди, які повинні вміти продавати продукт, який не продається. От вони інколи трапляються кейси. Ну ти ж маркетолог, у нас тут там вагон чогось стоїть, давай, як же ж це все продати, продаю ще текста і так далі, і так далі. Це не так. Маркетинг – це зв'язка між думкою клієнта і заводом. Тобто хороший маркетолог, він повинен дуже, дуже глибоко розуміти своїх клієнтів, розуміти, як змінюються їхні потреби, за які потреби вони готові платити сьогодні, і зрозуміти це швидше за конкурентів, прийти швидко до себе на виробництво, щоб це не було, і сказати: дивіться, нам зараз треба придумати рішення ось такої проблеми, і тоді до нас люди стануть в чергу. Отож, маркетинг – це про ринок і про те, як ми будемо зростати на цьому ринку. Стратегія – це завжди про виграш. Та як нам виграти ринок? Який ринок ми обираємо? Бо якщо ми оберемо неправильний ринок, то нам буде його тяжко виграти. Ми вивчаємо цей ринок, ми вивчаємо клієнтів, ми починаємо розуміти, що потрібно їм, що вони нас обрали, і далі ми створюємо продукт, який повинен задовольнити цю потребу. Бо продукт – це інструмент задоволення потреби клієнта, за який люди готові платити більше. А ще в маркетинг-стратегії часто під нею йде бренд, комунікаційна стратегія, бо про класний продукт на цьому ринку потрібно розповісти. Очевидно, що якщо люди не знають про продукт, вони його купити не зможуть. Ось, також маркетинг-стратегія – це історія про те, як обійти конкурентів, але обійти конкурентів в сенсі, як бути ближчим до клієнта, так, щоб клієнт обрав вас, а не поніс свої гроші до конкурента. Коли трапляється якась криза будь-якого характеру, часто є така забаба Зрізати маркетингові бюджети. Ну, тобто, ми ж якби на заводі економити не зможемо, нам все рівно треба виробляти продукт, на тому не зможемо, на тому не зможемо, і тому давайте зріжемо там бюджет на маркетинг і на комунікації. Для мене це дуже дивна історія, бо маркетинг завжди відповідає за залучення клієнтів. Він приводить клієнтів. І саме тому, коли є ризик того, що клієнтів буде менше, забрати ресурс від відділу, який приводить клієнтів, здається дуже контрінтуїтивним. Це перша історія. Друга історія. Насправді, коли трапляється криза, то мені здається, що маркетинг, а ми вважаємо маркетинг – це та частина бізнесу, яка вивчає ваших клієнтів і вивчає зміну їхньої поведінки. Так от маркетинг в цей момент стає чи не найважливішим відділом у бізнесі, бо криза завжди несе за собою швидку зміну потреб, бажань, зміну взагалі парадигми вибору клієнтів. Якщо ми пригадаємо повномасштабне вторгнення, у нас дуже сильно змінилися цінності в людей. Те, що було раніше важливо, і люди, можливо, вибирали по одному принципу, зараз обирають зовсім по-іншому. А це означає, що ви як бізнес теж повинні адаптовуватись під це. Криза – це дуже різка зміна чогось, зміна контексту навколо. І дуже дивно в новому, дуже сильно і різко зміненому контексті працювати зі старим продуктом в старому стилі. Тут теж завжди є питання, трапляється криза, що робити, чи скорочуватись, чи зростати, куди інвестувати гроші, та? Економити чи інвестувати в ріст. Ну, скажу відверто, що кожен бізнес обирає свою стратегію. Я все ж таки більше за ріст, бо бізнес, в принципі, не може бути рівно, він або зростає, або падає. Якщо вам здається, що у вас все рівно, то швидше за все ви вже десь падаєте, просто ви ще не бачите де. А будь-яка криза – це, я розділяю точку зору, найчастіше, що це можливість особливо для маленьких компаній. І це дуже просто пояснити. Коли в нас все добре, все рівно йде, люди не схильні переглядати свої вибори. Ну, тобто, коли в тебе все окей, ти ходиш в ті самі ресторани, там, ходиш в ті самі бренди, маєш ті ж самі підписки на ті ж самі додатки, і якби на це увагу не звертаєш. Коли щось трапляється, і ти, наприклад, розумієш, що тобі треба почати економити, то ти починаєш переглядати свої рішення. І тоді люди починають дивитися по сторонам. І в цей момент у нових бізнесів є можливість попасти в поле зору тих людей, в які би вони не попали, якби не було ніяких змін, якби не було би кризи. І тут просто дуже важливо, чи ви будете серед тих, хто в цей момент, коли раптом людина почала дивитися на ринку, а що може бути, до речі, ще, якщо ви будете в правильному місці, з правильною пропозицією в правильний час, то цілком вірогідно, що ви зможете отримати клієнта, якого ви не змогли би отримати, якби все було стабільно, і ця людина, в принципі, не шукала би альтернативу. Саме тому маркетинг в кризу – це може бути суперможливістю для нового росту. Навіть якщо згадаємо початок повномасштабного вторгнення, коли була криза з пальним, всі пересіли на все електро. Електромобілі, електросамокати і так далі. Але потім почались блекаути. І грамотні компанії заробили вже на генераторах, які працюють на пальному.
Це яскравий приклад того, що коли в компанії дуже гарно працює відділ, який спостерігає за контекстом, за тим, як змінюються потреби споживачів, і швидше інших знаходить рішення цих потреб, компанія тоді дуже швидко зростає. Ще важливо розуміти, що коли трапляються якісь кризові моменти, особливо такої потужної екзистенційної кризи, як, наприклад, війна повномасштабна, то люди стають дуже чутливими. Аудиторія в стресовому контексті стає дуже чутливою і вкрай важливо гарно виміряти настрої цих людей і як змінюються їхні цінності. Ну, скажімо так, коли люди дуже роздратовані, то можна дуже легко попасти в таку немилість, якщо вийти з неграмотної комунікації. Та? Якщо забути, що потрібно адаптовуватись і потрібно розділяти реально цінності людей. Ми прекрасно бачимо зараз чимало кейсів про те, коли компанія не розділяє там якихось патріотичних цінностей людей, та, або не бере участі в наближенні перемоги, і, ну, об'єктивно, що ця компанія не може заслужити там прихильність і любов аудиторії, і тут дуже легко вилетіти з ринку. Тому так, компанія, якщо хоче працювати на ринку і хоче, щоб її любили її клієнти і віддавали їй свої гроші, вона повинна жити в унісон з цінностями цих клієнтів. Зараз чимало трапляється репутаційних скандалів, і насправді я вважаю, що це дуже такий великий плюс, і він говорить про свідомість суспільства. Бо ти не можеш бути мудаком і заробляти на людях, які живуть в цій країні, якщо ти зовсім не розділяєш їхніх цінностей. І це важлива штука, і оці настрої якраз має відслідковувати відділ маркетингу. Ну, в ідеалі відчувати. Бо маркетинг – це зв'язок між бізнесом і душою клієнта.